одинадцять пунктів тестування сьомого червня приймали абітурієнтів, які обрали для себе тест із біології. Разом до мукачевських, хустських, ужгородських та виноградівських пунктів тестувань зареєструвалося майже три тисячі учасників. Більшість із них – майбутні медики.
Я хочу бути стоматологом. Через то я вибрала біологію, бо вона мені потрібна для вступу.
Я визначилась точно, що я буду медиком в будь-якому випадку. Ну, є в родині медики. У мене мій дядя медик, його дружина.
Якщо не вийде на географічному, все ж таки можна попробувати і на психологічний.
Хочу поступити на психологічний. Ну, я не знаю, просто подобається розбиратися в людях. Ну, теж допомагаю людям, тільки не в лікарні, а душевно.
Освітяни спонукають випускників, які складають біологію, подумати над тим, аби стати викладачами фізкультури. Їх у краї, на відміну від лікарів, не вистачає.
Дефіцитною у Закарпатській області в навчальних закладах є саме вчителі фізичної культури. Інших спеціалістів нам вистачає, а от вчителів фізичної культури саме і не вистачає.
Однак більшість із абітурієнтів уже остаточно визначилися і навіть мають далекоглядні плани. Андрій бачить себе професійним психологом, причому не місцевого рівня, а столичним професіоналом.
Ну, років до сорока я би хотів, напевно, жити в Києві. Хотів би добитися, відкрити свою фірму і там жити, а потім під старість вернутися до Ужгорода. Ну, тут я народився, тут хочу і якби померти, да?
Допоки діти готуються, на дворі переживають батьки. Пані Анна прийшла на ЗНО із своїм сином, переймається ще більше, ніж сам юнак. Каже, що навіть до завершення всіх іспитів не дивитимуться на сайті Центру оцінювання освіти результати попередніх тестів.
Ми переживали, як тато, так я, переживаємо. Інколи навіть приходилося і ніч не спати. <laughs> Переживаємо за дитинку. По поводу результатів ми ще не знаємо, ми не входимо, того що це, як кажуть, іще заспокоює, заспокоює нас оцей останній екзамен, а потім ми вже залізаємо в сайт, дивимося всі свої бали і будемо далі переживати.
Тож зібралися із духом, акумулювали всі свої сили та взялися за роботу. Тим часом за процесом стежили інспектори, які не виявили порушень.
Сьогодні в шостій школі на даний час процес проходить відповідно до регламенту, до основних дорожніх карт, які, які дотримується кожен представник даного пункту тестування. Ну і маю надію, що цей процес завершиться також без зауваження, адже на сьогоднішній день по Закарпатській області не було жодного зауваження щодо проведення зовнішнього незалежного оцінювання з боку інспекції.
Іспит із біології став фінішним на цьогорічному ЗНО. Тепер тільки чекати результатів. Однак ті, хто з поважних причин не зміг скласти іспити, зможуть зробити це на додатковій сесії.